Вітаю вас, шановні глядачі. Весна, тепло, все навколо буяє і квітне. І рубрика «Глас народу» знову виходить на вулиці Полтави. Весна знаменується прекрасним святом – Днем матері, яке невдовзі будемо відзначати. Сьогодні надамо полтавцям можливість привітати своїх мам і розказати про них. Моя мама. Яка вона?
Моя мама найкраща в світі. Е, Я дуже вдячний їй за це. Вона воспитала дуже гарну людину, це я. Е, Хочу подякувати в цей день, е, побажати їй міцного здоров'я, жіночого щастя, е, благополуччя, е, та щоб у неї е, та в нашій сім'ї все складалося добре. Хочу по- привітати всіх жінок з цим прекрасним днем, котрі вже е, стали статусом, заслужують цього статусу матір е, з великої літери, тому що е, не кожна жінка вважається матір'ю, котра родила дитину, а та, котра воспитала і заложила в дитині фундамент е, для майбутнього е, сус- ну, суспільства, котра для майбутньої дитини, котра в суспільстві зробить свій внесок.
Ну, я считаю, в первую очередь, для каждого человека своя мама – это самый родной, самый дорогой человек, и я не являюсь исключением. Как бы для меня моя мать – это самая лучшая женщина во всем мире, и я думаю, для каждого человека так же само, как и для меня.
Що побажаємо мамі?
Ну, в первую очередь, здоровья, конечно же, э, вот, всего самого-самого лучшего, и пускай она остается такой, как она есть, ведь только мамы, знаете, любят нас искренне и безвозмездно.
Просто так.
Просто так, ни за что.
Моя мама. Для кожного мама найкраща. Моя мама для мене теж найкраща. Я її дуже люблю. Вона все життя м, присвятила допомозі людям. Вона все життя працювала в аптеці, завідувачем аптекою, вона допомагала людям ставати здоровими, так що можна так сказати. Хочу побажати їй здоров'я, в першу чергу, вже роки не ті, щоб, все було, щоб вона була здорова, а, щоб в неї було багато щось цікавого в житті, бо вже, щоб діти їй ча- до неї чаще приходили.
Радували і діти, і внуки.
Да, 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 бо внуки вже двоє.
Ми обов'язково також мою кохану дружину хочу привітати з цим гарним святом весни.
Тож можна дружину привітати.
Я її дуже люблю, щоб в неї було все гарно. Ми, чоловіки, тобто я і двоє моїх синів, зробимо все так, все так, щоб в неї було тільки найкраще в житті. Тільки гарні спогади, тільки гарні емоції, тільки гарні почуття.
This is the time we're gonna rise above.
Мама, у меня самая лучшая в мире мама, самая хорошая. Привет ей, целую, обнимаю, до Дня матери ей все-все-все, цветы. Что еще сказать?
А головне увага і любов.
Конечно, обязательно, и здоровья.
That place in your soul, that's where we begun and where we all will go.
Моя мама є втіленням такої витонченості, ніжності. І я завжди захоплювалася її красою, якоюсь такою мудрістю внутрішньою. І вона є такою особливою людиною, яка вміє огорнути, обігріти не лише своїх рідних, але й оточуючих. Вона дуже добра, ніжна і жіночна. Це для мене важливо, це для мене такий приклад у житті, якою має бути жінка. А це моя мама. Мамі хотілося побажати відчуття внутрішнього наповнення, душевності і спілкування з людьми, які справді того заслуговують, щоб була віддача, яку вона заслуговує. Тобто вона дуже багато віддає своєї енергії, хочеться, щоб їй поверталося ще більше, в сто крат. Тому хотілося собі це побажати.
Вітаю свою маму з Днем матері. Матуся, ти в мене сама рідненька, і я тебе дуже люблю.
А яка вона, ваша мама?
У мене дуже добра мама, вона мене завжди розуміє, у нас з нею взаємна підтримка, і я завжди їй дзвоню на обіді, <laughs> ми завжди спілкуємося.
І вас з Днем матері, тому що всі ми мами і майбутні також.
Shake it all off, break it all down, scream it out from rooftops all around the world.
Я бажаю, щоб вона була здорова, ніколи не хворіла, завжди дбала про нас і була гарною і ніжною. Мама, я тебе люблю. Моя мама добра, вона завжди готує їсти, дуже смачно готує, завжди піклується про нас. Якщо, наприклад, нам щось потрібно, вона завжди це купує. І вона працює навіть на вихідних, якщо це потрібно для нас. Ну, я хочу, щоб моя мама завжди такою була, піклувалася теж, ну, дуже про нас. І щоб здоров'я в неї було, і щоб була завжди гарною.
Мама.
Мама, ну, мама хорошая, добрая, ласковая. Мама у меня ткач. Да, по профессии она работала в Херсоне, а потом переехали сюда, да. Ну, тут уже она просто отдыхала. <laughs> Папа ей дал такую возможность.
Що побажаєте мамі?
Здоровья. Здоровья, крепкое здоровье, ну, соответственно, чтобы она ни в чем не нуждалась. М, Она у меня уже пожилая, поэтому пусть у нее старость будет счастливой.
Ви вже теж мама?
Да, у меня два года малышу.
Що побажаєте усім жінкам і собі з нагоди Дня матері? Що б хотілося?
Настоящего женского счастья и деток. Сейчас это актуально, поэтому, да, многие не могут их иметь, поэтому я желаю всем женщинам стать мамами.
І вам ми бажаємо справжнього жіночого щастя. Нехай воно завжди буде з вами.
And this is your life, and this is your love, and this
Моя мама, она прекрасная, самая лучшая на свете. Ее лучше нет. У меня мама педагог, э, у нее опыт работы тридцать пять лет, э, учительница в четвертой школе. Выховала меня и моего брата.
Що побажаєте мамі?
Побажаю ей здоровья, крепкого здоровья, дожить до ста пятидесяти лет.
Чудово. А що ви побажали усім жінкам, українським? Чого їм не вистачає, на вашу чоловічу думку?
Женского счастья не хватает ей всем. Э, не хватает им мужского тепла.
От, е, до речі, ця думка вже лунала, коли ми спілкувалися із нашими глядачами. І е, хочу сказати, що жіноче щастя величезною мірою залежить від чоловіків, які знаходяться поряд із нами. Тому я і вам хочу побажати, щоб ви також дарували жінкам, які вас оточують, жіноче щастя.
Спасибо вам большое. Спасибо.
Дякуємо.
Хорошего вам дня.
Мама в мене виховала двох дітей, мене і мого молодшого брата. Работала лікарем. Ну, я її люблю дуже, тому що треба любити маму, і треба їх берегти. <laughs>
Тому що мами для нас роблять все.
Да, і ми для них повинні робити все.
Чого побажаєте мамі?
Е, я бажаю їй щастя, здоров'я, щоб ми ніколи її не розочаровували, і щоб в неї завжди супроводжувала її удача та щастя.
Вона дуже красива, м, я її дуже полюбляю, вона е, все для мене робить. М, У житті е, мама, батьки – це найголовніше, тому що вони завжди тебе підтримують, люблять тебе, допомагають щось. І тому, дорога матуся, я вітаю тебе з Днем матері.
Матусю, вітаю тебе з Днем матері. Бажаю тобі самого найкращого. Ти сама лучша. Вітаю тебе.
That place in your soul, that's where we begun and where we all will
Ви знаєте, хоча в мене е, матір працює просто медичним працівником, але тим не менш вона в мене найкраща. Ким би вона не працювала, будь-яка матір, якою би вона не була, вона завжди буде найкращою. І я дуже вдячна своїй матері е, за все. І я їй побажаю, і всім матерям я взагалі побажаю, щоб їх ніколи не розчаровували їхні діти, щоб вони їх завжди радували і квіти дарували не тільки в травні, коли у нас День матері, а й завжди згадували про те, що це людина, яка ніколи в житті від вас не відвернеться і завжди буде вас підтримувати. Тож всім матерям міста Полтави, України і взагалі всім всім матерям світу бажаю е, всього найкращого, тільки всього найкращого, квітнути, посміхатися і плакати, плакати, плакати від щастя, тільки від щастя.
Ну, я думаю, як і для кожного, мама моя найкраща для мене, найбільш чуйна, найбільш добра. І можна сказати, мами – це завжди найбільш рішучі люди, які приймають завжди, і, можливо, навіть за тебе найкращі рішення. <laughs> Да, найважча, найтяжча професія, і вихідних у мам немає, тому хочу побажати їм побільше відпочинку, здоров'я і, мабуть, як і для кожного в нашій країні, безхмарного неба над головою, чистого. Більше нічого додати не хочу.
Мама це найперше слово, яке ми вимовляємо. І для кожного з нас наша мама найкраща і найдорожча. Бережімо своїх мам, даруємо їм посмішки, квіти, увагу та любов. Ми вітаємо усіх матусь із прийдешнім святом. І дівчаток теж вітаємо. Вони майбутні мами. Це була рубрика «Глас народу». Невдовзі зустрінемось на вулицях Полтави.